Ну от, вже коли почала знімати відео про квіткові парфуми на літо, зрозуміла, що про три зняті такі парфуми я вам забула розповісти у минулому відео про парфумерні скарби знятості. Один з цих парфумів – це, наприклад, Rose Privé від Artisan. Тож, буде у другій частині цих знятостей, а сьогодні розповім вам про ті парфуми, квіткові парфуми, які я люблю використовувати влітку і які ще можна знайти. Запрошую до перегляду. Всім привіт! Мене звати Надія. Дякую, що завітали до мене на канал. Я влітку продовжую використовувати парфуми квіткові, які я любила по весні використовувати. Один з таких парфумів – це Osmanthus від ormondejayne. Я про нього розповідала у відео про моїх травневих улюбленців. Звичайно, що залишу посилання під відео. Влітку є ще один османтусовий парфум, який я люблю використовувати майже на кожен день. Це Sunshine від Amouage. Він для мене все ж таки про османтус, так, з додаванням білого тютюну і е, ванілі, що трохи підсолоджує цей парфум, так само, як і чорна порічка. Але в ньому ще є така цікава трав'яна пряна свіжість від полину з гірчинкою. І так само вже не свіжість, але все ж таки гірчинка мигдалю. Дуже позитивний, дуже гарний парфум влітку. Я думаю, що ви його теж всі знаєте і всі любите, бо він, як мені здається, універсальний. Йому дуже підходить назва, відповідає на всі сто відсотків. Це радість у флаконі. Наступним в цій добірці міг би бути Baiser Vole в концентрації Eau de Parfum, але, на жаль, він у мене в минулому році закінчився. І я ще не знала, що я буду вести свій канал, тому позбулася флакону. Але я думаю, що ви його всі знаєте, і багато хто його любить. Це парфум про таку свіжу зелену лілію, який дуже добре підходить на літо, навіть на спеку, і звучить інтелігентно, делікатно і дуже гарно, жіночно. Але все ж таки парфум з лілією буде в цій добірці. І у мене це Lys Mediterranee від Frederic Malle. Ви могли вже помітити мою любов до цього бренду. Цей парфум Про лілію, але вона в поєднанні з морською водою, і вона тут відчутна, ця солоність морської води. Але лілія все ж таки свіжа така, з такою незначною пряністю імбіру і гірчинкою ангелики, які ще й більше додають їй свіжості, так само, як апельсиновий цвіт. Вона не викликає у мене головного болю, що мене тішить. І в цілому звучить так само інтелігентно, гарно, жіночно, як і Baiser Vole. У нього, я б сказала, не те, щоб універсальний характер звучання для літа, а скоріше таке звучання, яке поєднує і інтелігентність, і водночас відпускний в нього характер. У мене він викликає в уяві такий образ, нібито ви гуляєте узбережжям Середземного моря, біля якого на клумбах ростуть лілії. І так багато цих лілій. Поєднуються ці два запахи, ці дві ноти морської води та лілії. І він відпускний, начебто, але в той самий час був би гарним влітку і в місті, і на прогулянки, і до праці. От теж для мене такий універсальний квітковий парфум на літо. Коли мені хочеться трохи більше квіткової свіжості, я використовую Acqua della Regina від santamarianovella. Я думаю, що цей парфум багато хто знає. В нього величезна історія, і він для мене звучить як неролієвий парфум, але такий м'який неролієвий парфум, бо різні вони існують, як ми знаємо. В нього цитрусовий старт, і помітний в ньому petit grain, звучання цієї цитрусової зелені розтертої. В середніх нотах додається пряність розмарину та така пряність лаванди, сухої, висушеної лаванди. Теж з гвоздикою. І це додає родзинки цьому парфуму. Вже він не звучить як мононеролі, а грає всіми цими нотами. І, звичайно, що у нього мускус в базі, пачулі. Жіночний, гарний парфум, універсальний теж на літо.
Якщо ви є поціновувачем парфумів з нотою неролі, я заохочую вас його спробувати. І думаю, що дуже, досить можливо, що ви його вже знаєте. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як він вам. Я розумію, що це концентрація одеколонь, він дуже недовго тримається, дві, ну максимум три години. Але сам неролі мене, наприклад, в цьому парфумі не втомлює, теж не викликає головного болю, що в мене, наприклад, часто буває з нотою неролі. І він начебто мусив би бути схожим на Orange Blossom від Penhaligon's, але все ж таки вони різні. Orange Blossom, до речі, я теж продовжую час від часу використовувати влітку. Про нього я теж розповідала в попередніх відео, всі посилання залишу. А далі я розповім вам про мою абсолютну любов, яку я вже декілька років поспіль використовую, і він завжди мусить бути в мене в шафі. Це L'Ete en Douce від Artisan Parfumeur. У старому виданні їх перепакували у чорні флакони. І це парфум про липовий цвіт. Такий, який я люблю, обожнюю. Що я маю на увазі? В ньому багато повітря, дуже багато повітря. Він мене не піддушує, так як Тілія, наприклад, зараз. Вона мене таки піддушила. Але сподобалася в прохолодну весну. І от в нього настільки багато повітря, він настільки акварельний, але тримається добре при цьому, що я його можу носити влітку. В ньому відчутне сіно, відчутна зелень, апельсиновий цвіт з його квітковою свіжістю. Мускус вже в розкритті такий м'який, чистий мускус. Всі ці ноти роблять його і свіжим, і водночас дуже м'яким, про м'яке таке літо, де ви просто насолоджуєтеся сонцем, де ви гуляєте садами, де ви просто насолоджуєтесь своїм днем. І він викликає якісь дитячі спогади. Мабуть, коли ми цілими днями проводили свій час на вулиці. Я от, коли я наношу його на себе, я не можу ним надихатися. От настільки хочеться його вдихати, настільки він не забиває вам рецептори. Він не серйозний, він не до праці, він на такий вже вечір, коли ви хочете відпочити. Він не, на, не лише на вечір, але В нього настрій такий розслабляючий. Це м'яке, трошечки солодке літо у флаконі. Про наступний парфум я теж вже розповідала у попередніх відео, посилання залишу на них. Це Cio Cio San від M D C I Parfums. І він теж добрий влітку. У нього така кислинка лічі, свіжість від цитрусових ноток, це юзу, грейпфрут, лимон. І квітковість цвіту вишні з півонією. Не хочу про нього довго розповідати, бо вже розповідала. Просто заохочую вас його спробувати. Напишіть мені, будь ласка, які у вас враження від нього. А далі буде парфум про іланг, який, я думаю, всі вже знають. Це Ylang in Gold. Для мене це король ілангів. Звичайно, що є е, схожі або так само щільні ілангові композиції, але я поки що цим користуюся, не хочу нічим заміняти, і для мене він е, є таким головним ілангом в моєму житті. Парфум про такий дуже солодкий, дуже такий кремовий в розкритті іланг з цитрусовими нотами, з фруктовими нотами в старті, теж з пряними. В розкритті з ілангом таким нібито і свіжим, а водночас таким дуже солодким, дуже підсолодженим і ваніллю, і лактонним від кокосу. І в мене цей парфум лише на побачення використовується, я його в інших ситуаціях навіть не бачу, і в нього дуже відпускний такий настрій. Він супер жіночний. Не бачу на чоловіках зовсім. Це такий смачний, томний, солодкий аромат з відпускним настроєм, таким тропічним настроєм. Далі будуть два парфуми про мімозу. Перший з них це Yellow Diamond у туалетній воді. Парфум про достатньо свіжу мімозу, трошечки пудрову, з цитрусами в старті, з помітним неролі, помітною грушею, з таким дуже квітковим розкриттям, середніми нотами і мімози, і відчутної фрезії з апельсиновим цвітом. Лілію водяну я тут не відчуваю.
Хоча, скоріше, це вона дає трохи, трохи такої вологості і водянистості, нібито навіть в цьому парфумі. Це достатньо свіжа мімозна композиція, яка влітку, наприклад, мене не піддушує. Я можу його носити навіть в спеку. Трохи акватичний, квітковий, жовто-квітковий, трохи цитрусовий, що теж так свіжості додає. Скоріше безтурботний, ніж для якихось серйозних ситуацій. На прогулянки, зустрічі з друзями. А наступний мімозний парфум я використовую здебільшого в серпні вже. Якось в інший час влітку не можу його носити. Він мені не так добре поєднується з навколишнім повітрям, як от саме в серпні. Може, через те, що в серпні вже опадає сухе листя і теж додає свого запаху у повітрі. Це парфум Une Fleur de Cassie від Frederic Malle. У нього ретро-звучання, але він мені все ж таки подобається, я його час від часу ношу, не так часто і під певний настрій. Здебільшого це все ж таки не праця, не, не побачення, ні. Це скоріше так вже походити, подумати, замислитися, щось проаналізувати, творити навіть, щоб так абстрагуватися від світу і сфокусуватися на певних думках. От якось так він у мене більше використовується. У нього достатньо дивний старт, в якому сперечаються між собою здебільшого мімоза з листям порічки та альдегідами, що дає такий дивний, дивне звучання, незрозуміле на початку, і йому треба трохи дати часу, щоб він заспокоївся і почав вже звучати мімозою. В ньому, я б не сказала, що це моноаромат мімози, хоча вона тут, звісно, що грає головну роль, першу скрипку. В ньому відчутні деревні ноти сандалу, квітковість троянди та жасмину та мускус, які вже в розкритті дають і м'якості цьому парфуму, і трохи пудровості.
Особливо мускус з трояндою так поєднується. Ну і, звичайно, що з мімозою, що починається трошечки таке пудрове звучання. В цьому парфумі немає такого безтурботного звучання, як от, наприклад, в Versace Yellow Diamond. Але все ж таки мімоза звучить радісно, позитивно. Складається враження, що це рідке золото. Він скоріше жіночний, я на чоловіках його не бачу. Дивний, з характером парфум. Не на кожну ситуацію, це напевно. Але я його люблю. Останній на сьогодні парфум, теж парфум з мімозою серед своїх нот. І теж такий парфум, який не усім сподобається. Він на поціновувача, скажімо так. Це Ashoka від Neela Vermeire Creations. Так виглядає флакон, а назва є на дні флакону. Старт у нього достатньо напористий, достатньо такий сумбурний, може навіть, бо це суміш одразу усіх нот. І в ньому в старті достатньо відчутний тютюн, хоча його тут немає в нотах, і мені здається, що це звучання йому дає суміш нот мімози, шкіри, османтусу, ладану і теж ветиверу. От є у нього така тютюнність в старті. І на початку він саме так звучить. І був би, до речі, добрим на чоловіках. Теж через це, мені здається. Але треба пробувати. І в розкритті у нього появляється ось ця мімоза, виходить на перший план і поєднується з шкірою, османтусом, сандалом. Всі ноти ем, скоріше грають супровід і таке роблять цікаве поєднання мімози з рештою нот. І я його теж люблю використовувати здебільшого вже в серпні. Теж по тій самій причині, чому і Une Fleur de Cassie. І для мене він все ж таки Квітковий, пряний, такий тепло-пряний і зелений водночас, бо є зелені ноти. І трохи пудровий в розкритті, і шкіра відчутна, вона не домінує, вона не є такою суперяскравою, а скоріше просто є доповненням і такого роду родзинкою в цьому парфумі. Вона просто вплетена у композицію. Він теж на такі ситуації, принаймні для мене, бо, скоріше за все, наприклад, на чоловіках може бути взагалі на кожен день цей парфум. А от у мене теж на такі ситуації десь піти на прогулянки в парк, до лісу або на подумати. Є у мене такі парфуми, в яких мені добре думається, якщо мені треба якісь там, може, ідеї обдумати. А тепер щодо розіграшу. Я тут дізналася, що у Польщі не можна робити розіграшів, але конкурси можна. Тому я вам усі умови конкурсу напишу під відео, але фактично зроблю те саме, що і раніше. Просто продублюйте мені, будь ласка, все, що будете писати під відео у приватних повідомленнях в Інстаграмі. І там вже я зроблю певний порядочок, за яким пізніше буде вирішуватись, хто отримує призи. Бо це буде декілька наборів парфумів. Дівчата, хто вже брав участь у таких розіграшах, конкурсах, напишіть, будь ласка, ваші відгуки, як вам набори, які я відсилала. В цілому, бо по кожному парфуму, звичайно, що буде своя думка, а от в цілому, як вам набір. Якщо ви знайомі з парфумами з цього відео, пишіть мені, як вони вам, який у вас досвід з цими парфумами, як вони розкривалися. Може, не сподобалося, бо теж таке буває. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Бережіть себе, будь ласка. Побачимося в наступному відео.